Перш ніж я отримаю будь-яку нагороду, я пропоную почати з поетичної прелюдії.
Місячний пес.
Колись цей світ належатиме мені. Сподіваюсь, ви усі здохнете від заздрості.
Трясся її матері, це що, місячний пес?
Місячний пес.
Песику мій.
Ти схожий на купу лайна.
У мене завжди такий вигляд.
Ти просрав свій талант на жінок, бухло та.
Чувак, ти ж розумієш, що саме це і робить мене дивовижним. А ще мені допомагає файна музика. Весь світ рухається під її ритм. Я рухаюсь під нього, пишу свої вірші. Кружляю по цьому бісовому світі, отримуючи натхнення.
Час припинити ваші веселощі.
Ти маєш опублікувати це.
Якщо ні, ласкаво просимо за грати.
Побажай мені успіху у написанні великої поеми.
Щасти!
Коли повернуся, влаштую грандіозну груповуху і маму твою запрошу.
Дякую, місячний пес.
Я намагаюся встановити зв'язок із цим світом.
Друже, за мною.
О!
Рухайся, чувак.
Він гарний пілот.
Брате, у нього глаукома обох очей.
Чудово!
Не просри мій план.
Почнемо, любий.
От дідько!
Так.
Ти поводишся, наче хвойда.
Хочеш стріляти, так стріляй сюди.
Кокс?
Мій папуга підсів на цю гидоту.
Так нагодуй його.
А, кокс! Пустопляс.
О! Ще раз хочу ще. О!